Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І до нашого ефіру приєдналася наступна гостя. Це представниця громадської організації Волинської, Волинської обласної організації приватних роботодавців торгівлі і комерційної сфери Людмила Патіюк. Вітання, пані Людмило.
Добрий день.
Пані Людмило, з вами хочемо обговорити законопроекти, які з'явилися у Верховній Раді, зокрема вісімдесят чотири нуль один, і це законопроект Кабміну, який пропонує повернутися до податкових правил, які існували до широкомасштабного вторгнення рашистів на нашу територію. І як ви розцінюєте те, що пропонується, зокрема, скасування єдиного двохвідсоткового податку для ФОПів, а також відновлення податкових перевірок підприємців?
Ну, в цілому, ми і дрібний, і середній бізнес відносимося до цього законопроекту негативно. Ми знаємо, що наш уряд, наша влада дала зобов'язання перед ем ве еф не розмивати податкову базу, стимулювати наповнення бюджету, тому що нам потрібно фінансувати армію. Ми з цим абсолютно згідні. Що нас обурює в цьому законопроекті? Те, що влада і сам особисто Гетманцев, який і проштовхує цей законопроект, і з деякими представниками Мінфіну, вони маніпулюють, тому що називають цей законопроект як вимога ем ве еф, а не, а по суті це українська влада, вона сама вибирає, якими ресурсами будемо заповнювати бюджет. І вони вирішили, що саме за допомогою ФОПа це можна зробити. Про що Гетманцев мовчить, про що наш уряд мовчить? Про те, що в цьому ж, в цьому ж зобов'язанні перед ем ве еф є обов'язкове деклар-, повернення обов'язкового декларування чиновникам. Про що ми такої не бачимо ініціативи, вона не надходить в зал, щоб повернути, щоб повернути це декларування. Але про наповнення бюджету вони за рахунок ФОП дуже швидко взялися, і ще в січні чи в лютому вже був погоджений в комітеті цей законопроект. Щодо того, як вони приймаються, ці законопроекти, це іде без законопроекти йдуть без обговорення в комітеті. На обговоренні приймають участь максимум один-два депутати від усього комітету. Тобто абсолютно кулуарне наповнення тексту законопроекту. Суспільство в ньому не має змоги приймати участь. І якщо ми говоримо про повернення до воєнних норм, то я можу сказати, що ми до війни мали довгий період, в нас не було перевірки ще з чотирнадцятого року, коли була перша е, така інвазія Росії на територію України. Е, потім ми мали довгий період е, ковідних обмежень, коли ми теж не мали якби таких перевірок. Тобто ФОПи вже дуже давно мали такі реальні перевірки. І якщо це зараз відновити в такий важкий період, ну це супер важкий період для всіх підприємців, причому всіх областей. Ну, звичайно, хто ближче до лінії вогню, їм ще важче, тому що в них і переривається робота. І в тилових областях не, не, не набагато, ну трошки легше, але і купівельна спроможність впала, і чоловіки в нас багато е, воюють, і підприємці допомагають тим областям. Тобто це абсолютно не на часі оці перевірки. Е, ФОП, чим ми е, такі стурбовані цими перевірками? Тому що ФОП не завжди володіє інформацією, як себе правильно поводити під час перевірки. Е, чи, посадовці з перевіруючих, контролюючих органів, вони добре знають свою роботу, вони добре знають норми закону, свої права і цим можуть навіть маніпулювати на, ну, під час цієї фактичної перевірки, тому що ми мова йде саме про фактичну перевірку, коли податківець чи інший контролюючий орган може прийти до прилавка, заглядати за прилавок і питати, там, які документи потрібно для, для своїх, ну, що їх цікавить. Особисто я мала вже перевірку і в військовий час, і до військового часу, коли документи всі в нормі, коли все, ну, якби основні вимоги дотримується підприємець, тоді контролюючі органи починають шукати якісь такі дрібні моменти, коли, наприклад, в нас була минулого року перевірка інспекції праці, трудовий договір заключений, все в порядку, все сплачується, всі соціальні внески, податкові внески, всі сплачуються, але починає інспектор цікавитися, а чи вас тут влаштовують умови праці? Ну, розумієте, тобто спонукає, спонукає під цього працівника якби написати скаргу на роботодавця. Це найбільше така, ну, коли я це почула, коли мені мої дівчата переказували, що в них запитували, це, це недопустимо, ще й в такий час, коли в нас йде війна, і кожен підприємець зараз донатить, допомагає, тому що у нас всіх є свої знайомі, які воюють. І, і е, хочу сказати, що на сьогоднішній день перша, друга група звільнені від обов'язкової сплати єдиного податку і єдиного соціального внеску. Але більшість, кого я знаю, підприємців, які працюють, вони всі сплачують, хоча це є добровільна сплата. Я знаю, що при області, в яких іде активніші бойові дії, вони, вони не сплачують, тому що їм, ну, дійсно немає з чого сплачувати, вони там не сплачують. Це дозволено сьогодні законом. А що ви згадували щодо два відсотки, це стосується третьої групи ФОП, який до військового стану сплачував п'ять відсотків, зараз сплачує два відсотки. Але не всі ті, хто перейшов. Ну, не всі ФОПи навіть переходили на цю, на ці два відсотки, тому що там інша трошечки зміна звітності, тобто не всі перейшли. Але ми е, знаємо, що ті, хто перейшов, у них є свої зобов'язання е, по Пе Де Ве, у них розрахунки бюджетного року, тобто їм теж це не дуже зручно, тому що треба перераховувати всі свої бухгалтерські внески. Е, ні, немає такого е, простого рішення. Тобто, якщо це повернутися, тоді, можливо, було б доречно вже з нового року повертатися до цих п'яти відсотків. Щодо того, що нам пан Гетманцев закидає, що там неправомірно використовується, можливо, спрощена система оподаткування саме в частині от третьої групи, то ми не проти того, щоб держава виконувала свої зобов'язання і обов'язки і контролювала перебування на цій спрощеній системі оподаткування в тій спосіб, який вона вже має. Держава наша має безліч інструментів, в тому числі всім славнозвісна чи горезвісна БЕБ, Бюро економічної безпеки, який може перевіряти своїми інструментами. У них є аналітика, аналітичні центри, спеціалісти, представники, колишні представники податкової поліції, і вони точно знають, з чим скористатися, з якими інструментами, щоб побачити, який крупний бізнес сидить на спрощеній системі. Для цього не обов'язково приходити до ФОПа на прилавок і шукати. Там мали, там великий бізнес з великими мільярдами оборотами не ховається. Але е, чомусь вирішили, що легше боротися з, з наповненням бюджету через маленьких ФОПів. Е, що е, по, по, по процедурі прийняття таких рішень можу сказати. Зазвичай, коли приймається якась, іде якась ініціатива по урегулюванню законодавчих змін чи регулювання правил роботи економічного господарювання, зазвичай повинні проходити обговорення і економічне обґрунтування тих чи інших змін. Хочу сказати, що той закон про ер ер о, який був прийнятий ще до військового стану, який теж пробурював суспільство, і ви знаєте, в нас проходили великі масштабні акції протесту проти такого закону. Той закон, він не проходив обговорення і не було надано економічного обґрунтування. Тобто те, що введення ер ер о буде наповнювати бюджет, такого не доведено. Економічної ефективності не доведено, плюс не доведена ефективність наповнення бюджету. Тому що ер ер о чи цей закон, який буде повертати вісімдесят чотири нуль один, який буде повертати оподаткування, він буде стосуватися лише легального білого бізнесу, того бізнесу, який і так уже сплачує податки. А нелегального, ті, хто ухиляються або зловживають, він ніяким чином не буде стосуватися. Це основна така засторога, яку ми висловлюємо як активісти, як громадські діячі. Ми зараз пишемо листи, звернення до наших депутатів з тим, щоб звернули на це увагу. Якщо вісімдесят чотири нуль один і приймати в другому читанні, то до нього треба внести, внести деякі зміни, правки, щоб цей закон не карав ще більше легальних підприємців. Ну, щодо, щодо закону, це що можу сказати. Можливо, у вас є ще питання.
Звичайно, пані Людмило, ну от і цей прісно поминаємий та Гетманцев, він, зокрема, заявив про те, що в травні Україна перевиконала план збору податків, і відтак можна ну, повертатися до цієї системи щодо п'яти відсотків оподаткування ФОПів третьої групи. То як ви розцінюєте такі його заяви і загалом, як ви розцінюєте саму постать цього Гетманцева, адже нещодавно з'явилася інформація про те, що він тривалий час був якимсь помічником чи радником зрадника Сівковича, який призначав керівництво якісь своїх агентів в ес бе у. Ми пригадуємо ось ці протести, в яких ви теж брали участь. Тобто, виявляється, що наші підприємці ще тоді знали, що цей Гетманцев це якийсь такий як засланий козачок чи шкідник, який піднімав бучу вже ще до війни, так?
Так, звичайно, щоб провести, як я вже згадувала, щоб провести в порядок якийсь там ринок розрахункових операцій на, на ринку України, треба було провести вивчення цієї теми, обговорення суспільне, залучити громадських діячів, щоб вивчити питання, чи дрібний ФОП чи це зможе зробити, чи це йому економічно під силу зробити. Натомість було просто витягнуто старий закон і е, оновили його, той закон, який Кучма ще його далеко скасував і далеко засунув, то Гетманцев прийшов, просто дістав старий, старий ще радянського зразка закон, витягнув його і сказав, от все, тепер виконуйте.
Коли ми почали, включилися вже в цю боротьбу і вивч-, почали вивчати законопроекти, ми побачили, що абсолютно іде е, ідентична законодавча ініціатива, яка приводить наше законодавство е, у такі е, паралель, паралель з російським законодавством податковим. Наприклад, ми знаємо, що в Росії є, е, вони чіпують шуби. Так? На кожну шубу у них іде чіп. Але е, і наш Гетманцев хотів пропонувати нам таку ж саму модель, щоб у нас на, на ринку чіпували ці шуби. Ну, уявіть, що це взагалі, як цю процедуру можна зробити. Це тобто на кожну шубу будуть чіпляти чіп, потім буде контролюючий орган іти перевіряти цей чіп. Це ж якщо робиться якась дія, її потім потрібно контролювати. А як це контролюється? Коли органи, два-три представника йдуть в шубний магазин і будуть перевіряти кожну шубу. Уявляєте, наскільки це корупційна складова вже закладається в цьому закону. І от Гетманцев, ну це один з прикладів таких, а Гетманцев просто перетягує кожну норму російського законопроекту в нашу в українську систему. Ми, ми це помічали, ми були абсолютно проти цього, і, але, на жаль, ми не, ми не розуміємо, чому. Гетманцев дуже добре тримається на своїй посаді. Минулого року була велика ініціатива середнього, малого середнього бізнесу, до якої ми долучилися. Це був відкритий лист з підписами. Не пам'ятаю, можливо, трьох, біля трьох тисяч підписів було зібрано за те, щоб Гетманцева усунути з цієї посади. Але, на жаль, під, цей лист був не розглянутий президентом. Щодо економіки, яку Гетманцев розказує, що в травні було перевиконання бюджету, ми дивилися структуру наповнення бюджету, можемо сказати, що бюджет в більшості наповнюється Пе Де Ф О, і на сьогоднішній день та ж сама тенденція залишається. Що таке Пе Де Ф О? Це податок з фізичних осіб, тобто кожна людина, яка нанята, там, чи медичний працівник, чи вчителі, чи наші наймані працівники, отримують зарплату, наприклад, там десять тисяч, ну я так умовно скажу, і з них сплачується вісімнадцять відсотків Пе Де Ф О. Тобто на д-, з десяти тисяч буде тисяча вісімсот податку на доходи сплачено, і один і п'ять відсотків буде сплачуватися військового збору. Так от, оскільки в нас сьогодні величезна кількість військових і у них великі зарплати, кожні, кожна бригада військових там закріплений за кожну, ну, за певною областю, за певною територіальною громадою, на ці великі зарплати приходять на раху-, відрахування великих цих Пе Де Ф О.
І вони зараховуються в бюджет. Тобто бюджет сьогодні, по суті, перевиконується оціми зарплатами військових. Не від того, що бізнес росте, що бізнес створює робочі місця і е, наповнюється там чи Пе Де Ве, чи акциз, чи, скажімо, це ж саме Пе Де Ф О, тільки від новостворених робочих місць. Тобто, що сьогодні, що таке сьогодні наповнення Пе Де Ф, наповнення бюджету? Це просто перекачка грошей з одного бюджету, з державного бюджету в міський бюджет за рахунок Пе Де Ф О самим цим військовим. Тому що військові, наприклад, наші з Волині, там кількість, певна кількість військових, кожен, кожна його Пе Де Ф О зараховується в наш Луцький, Луцьку громаду. Так, якщо там в Ківерцівській громаді ці військові, значить в Ківерцівську громаду. Ось таким чином наповнюється бюджет. Але Гетманцев про це, звичайно, не розказує, він просто констатує гарну цифру, що бюджет виконаний, значить бізнес добре живе, значить можна вже починати їх навантажувати. Ще така на днях пішла звістка про те, що хочуть обкласти таким же ж податком Пе Де Ф О і військовим збором карточки волонтерів, які отримували допомогу і перекази від простих людей, і підприємці туди донатили часто для того, щоб наповнювати бюджет. Це нібито заради наповнення бюджету. Ну, звичайно, тут піднялася хвиля, тому що хвиля протесту і таких активістів, як ми, і підприємців, і волонтерів, тому що ми знаємо, чому волонтерські картки так швидко наповнюються і чому той, ті фонди так швидко збирають гроші, тому що ми довіряємо цим фондам, ми довіряємо волонтерам, ми довіряємо і віримо в Зе Се У, і ці карточки швидко наповнюємо, закриваємо всі потреби військових. І коли це будуть гроші йти ще й в державний бюджет з, з цієї допомоги, ну це взагалі буде. Я думаю, що влада вчасно одумається, вони цього, цієї норми не приймуть, тому що гроші ще більше підуть в тінь. До чого призводять ці жорсткі регулювання? От хочу вам ще так сказати, можливо, для наших глядачів, щоб вони були, щоб їм було зрозуміло. Коли влада запроваджує жорсткі регулювання, от, наприклад, цього, цього останнього випадку, що я сказала, податок, двадцять відсотків податку з волонтерських карток, при, таким чином влада буде стимулювати йти в тінь. Тоді вже гроші будуть складати не на картки волонтерські, а просто будуть готівку пересилати і мішками перевозити за кордон, щоб закупити той мавік чи ще щось. Розумієте, в нас не з'явиться більше грошей, тому що гроші, якщо є сто гривень, то їх сто гривень і є. Якщо треба за сто гривень купити якийсь там прилад, а влада двадцять відсотків забере і залишиться вісімдесят, тобто сто знову ніде не візьметься. А тих двадцять, які піде в бюджет, ми бачимо, наскільки неефективно влада використовує наш бюджет, скільки ми бачимо скандалів, корупційних викриттів, дякуючи журналістам, які гарно справляються і викривають цих нечесних, недоброчесних і суддів, і податківців, і інших чиновників. Що казати про останні викриття і шалені гроші, і про, про судову систему, і про все інше. І попередні роки ще, якщо згадати до до військового стану, Гетманцев проводив таку жорстку політику закручування гайок у всіх сферах бізнесу, у всіх. У нас був і акциз високий, до речі, Польща мала нижчий акциз на бензин, ніж у нас в Україні у зв'язку з ковідними обмеженнями, з ковідним важким роком. Польща для своїх громадян зменшила акциз. У нас ні, у нас не було зменшено акцизу. І коли Гетманцев закрутив і цими акцизами, і давив, і він, звичайно, що міг е, хизуватися тими надбавками, що податкові надходження приходять, збільшуються, тому що це вже, по суті, витягували останні обігові кошти з бізнесу. І коли потрібно було підняти якусь галузь або простимулювати якусь галузь, от як, наприклад, з останніх галузей, які були такі проспонсоровані, скажімо так, ще до військового часу, це було літакобудування. І ми добре пам'ятаємо, коли Гетманцев нібито з його ініціативи провів законопроект, який, який скасовує П Д В на ввіз запчастин для літакобудування, ну, нульове П Д В було. Тобто для всіх інших галузей все в них добре, всі інші галузі в нас розвиваються, в нас тільки не розвивається літакобудування. Для всіх інших галузей в нас високе П Д В, а для літакобудування було двадцять, і в пояснювальній записці до законопроекту було для, написано для того, щоб стимулювати галузь. У нас питання, у нас що все гарно працює, у нас кожну галузь треба стимулювати. У нас до війни зовсім важко працювала легка промисловість. Сьогодні е, наші швейники чудово працюють, вони обшивають наших військових, і ви знаєте, що вся волонтерка, вона тримається на підприємницьких отаких маленьких цехах, які обшивають. Вони не можуть завести собі обладнання по пільговій ставці нуль П Д В. Вона вся, треба купити обладнання плюс двадцять відсотків розмитнення, оце заплатити П Д В. І саме в тому ми рахуємо, що політика Гетманцева, вона не буде стимулювати ринок зростати, не буде добробуту громадян, якщо не буде у нас економічний ринок зростати. І тому ми виступаємо за зміну і самого Гетманцева, і самої, самої моделі економічного розвитку і відбудови. Ми надіємося, що буде скоро у нас знову зустріч міжнародна з нашими донорами і будуть розглядати і надходження нам і допомоги, економічної стратегії. В нас є наші активісти, підприємці будуть пропонувати нову економічну модель. Ми будемо долучатися до цієї розробки, щоб все ж таки вирулити і цю гетьманщину у нас побороти в Україні.
Людмила, ну і ще на сам кінець теж інформація із телеграм-каналу Гетманцева, де він, коментуючи ось цей законопроект, який був прийнятий за основу у Верховній Раді, вісімдесят чотири нуль один, нагадаю, він пише, що є можливість уникнення сплати штрафів та пені взагалі при добровільному погашенні до нарахованої внаслідок перевірки недоїмки протягом тридцяти днів. Чи вірите ви ось в такі заяви Гетьмана?
Ну, е, <laughs> бачите, це, я це розглядаю, як у нас був ковідний рік, ковідні перші місяці, і коли нас зачинила влада, абсолютно, у мене з чоловіком на двох у нас було сім найнятих працівників, тобто кожному працівник, кожен працівник у нас був зачинений, ми всі сиділи вдома, плюс включаючи нас двох з чоловіком, у нас було дев'ять якби осіб, але ми мусили згідно законодавства нараховувати нашим працівникам зарплату, сплачувати з нього, оце ж Пе Де Ф О, що я розказую, військовий збір і єдиний соціальний внесок сплачувати і за дівчат, і за наших працівників, і за себе двох, за двох ФОПів. І влада, значить, вийшла з такою ініціативою на той час, що якщо у вас немає обігових коштів, то ви можете взяти кредит пільговий на сім відсотків. Ну, розумієте, це абсолютно, це щоб добити всіх, щоб хто ще жив, то їх добити повністю. Як це можна коментувати? Це просто знущання. Оце те, це та фраза, яку він крилато сказав, що общупування гусей, щоб вони не пищали, ну, це він тільки і реалізує свою концепцію такими нормами.
Дякуємо, пані Людмило, за ці коментарі, за цю інформацію, якою ви поділилися з нами, нашими глядачами та радіослухачами. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, представниця громадської організації Волинської обласної організації приватних роботодавців торгівлі і комерційної сфери Людмила Патіюк була з нами в ефірі. На все добре, пані Людмило, тримаємось.
До побачення.